<clears throat> Друзі, всіх вітаю. На днях отримав ще одну посилочку з лоточками. Вже від Польщі, від польських друзів, від Польської асоціації золотошукачів. Ось такі лоточки, тарілочки. Це професійна спортивна тарілка, якою користуються на змаганнях, використовують її. Це фінська тарілка взагалі називається. Але це основна тарілка, яку використовують на змаганнях. Дуже класна, якісна тарілочка. Тут рифлі йдуть повністю по периметру. В діаметрі вона сорок дев'ять сантиметрів. Ну, то доволі така тяжка в одній руці, щоб тримати. Але плоска, бачите, яка. Розпаковочку вже не став знімати, бо прийшла була пізно ввечері, а в нас світла не було. Тому десять штучок. Хто бажає спробувати потренуватися промивати на таких тарілках, пишіть мені в приватні повідомлення. Відправлю, будете тренуватися. Це надіслали нам польські друзі безкоштовно для нашої спільноти золотошукачів української. Для того, щоб ми тренувалися на професійних тарілках, <clears throat> опановували, так сказати, майстерність на промивання на них, для того, щоб могли змогу взяти участь на в змаганнях європейських або міжнародних по промиванню золота, вже маючи досвід промивання на професійних тарілках. Ну, а це ті, що я показував від італіянців, котрі прийшли тарілочки. Дякую за увагу. На все добре, все буде Україна!